Синоптики прогнозують зниження температури, зокрема в Києві на завтра обіцяють вночі до 16 градусів морозу, вдень до 11. Аби городяни не замерзли, вже 5 років поспіль у кожному районі столиці працюють мобільні пункти обігріву. Тут можна і зігрітися, і за потребою отримати допомогу рятувальників.
До столиці Оксана приїхала 6 років тому на заробітки. Каже, оцінила рятівні намети, коли, не маючи власного житла, заходила до них погрітись та перепочити.
Если по всему городу стоят эти палатки, МЧС и обогревы, это очень хорошо. Вот человек приехал в город, да, ну, вот не местный, допустим, вот как я. Куда ему деваться? На гостиницу денег нет. На вокзале остаться без ничего.
Розповідає, тут завжди тепло і є що поїсти. А ще запас зимового одягу та й власні речі можна на деякий час залишити.
Вещи, гуманитарка, чай, кипяток, вон чайник стоит, пожалуйста, заварю себе чай, вон чай, вон сахар, все. Человек зашел сюда, он не голодный и не холодный. В тепле, в добре и сытый.
Такі пункти обігріву розташовані у кожному районі столиці. Працюють цілодобово і для усіх охочих.
Встановлені вони вже близько місяця. З початку перших морозів така практика вже Державною службою з надзвичайних ситуацій України підтримується протягом 5 років. При похолоданні відразу виставляються мобільні пункти для обігріву всіх охочих.
Біля кожного намету чергують по два рятувальники, які одразу цікавляться у людей щодо їхніх потреб. Ведуть і статистику відвідувань. Щодня тут шукають притулку з десяток чоловік. Є тут і аптечки, аби в будь-який момент надати елементарної допомоги.
Якщо якась консультація, це консультація з різних питань. Тому що заходять як без постійного місця проживання, так і взагалі мешканці району, які, можливо, проходили і щось потрібно надати якусь допомогу.
В случае, если кто-то придет там, ну, или порез, или напухлость, если наши люди смогут это справиться, мы помогаем, надаем первую помощь. Если действительно это серьезная какая-то травма либо ушиб, то мы, само собой, вызываем скорую помощь.
Єдина умова для всіх – не приносити та не вживати алкогольні напої. Рятувальники кажуть, що постійні відвідувачі правил не порушують. Дізнатись про дислокацію пунктів обігріву можна на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій або у співробітників залізничного вокзалу. Також можна зателефонувати за номером 101. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ».